Літературний портал «Litfest» у рамках проекту «Словосад» влаштував посадку дерев на вулиці Грушевського в Києві. Поети вважають, що зараз саме час відновлювати місто.
12 дерев, і особливою є і сама посадка, сам процес. Поети читають вірш, кладуть його у лунку, тобто у коріння дерев, і з цієї поезії ростимуть нові дерева, нове життя. Літературний портал «Litfest», який це зорганізовує, ми вже другий рік це проводимо. Такий собі внесок в озеленення країни, в озеленення планети.
Взяв участь в цій акції, тому що, незважаючи на те, що ця весна така буремна, весна – це все-таки не символ, не поєднання там якогось чогось поганого. Ну, а саджання дерев – це такий якийсь позитивний природній процес. І якщо там з корінням всотається якось сила поетичного слова для дерева, і воно буде розлоге і широке, то я думаю, що від цього буде краще всім і чистішим буде повітря в моєму рідному місті.
Як на мене, ну, це дуже важливі ініціативи, власне. Я знаю, що більшість українських поетів брала участь у цих всіх подіях, що всі стояли на барикадах, будували барикади. Тепер час відновлювати так само.
Всього київські поети посадили 12 дерев. Організатори акції вважають, що липи мають символічне значення для українського народу, тому для посадки обрали саме це дерево.